А сім, С сім, С вісім, S Q сім, неважно, яка ця машина у вас. Ну, у вас трьохлітровий T F S I. Не, прошу вас не путати трьохлітровий T F S I до дві тисячі шістнадцятого року. Це абсолютно другий мотор. Показуємо так. Турбіна у нас посередині. І мотор е, у нас, виходить, колектора. Ну, все наоборот. Випуск зверху, впуск знизу. Так, значить, яка ситуація по машині? Форсунки провірені, все провірено, але у нас пропуски по циліндрам б'ються. Е, значить, е, і циліндри у нас вимиті, так?
Э, Два цилиндра вымыто, два поршня.
Да? Да. Хто ці машини не знає, вам подскажу, зараз можу дати вам під е, маленьку подсказку. Перше, у цих машинах є проблема велика, це коромисло. Ти понял, да?
Мгм.
Коромисло, яке толкає клапан. На цьому коромислі тут е, стоїть е, под- роликові подшипнички. І от ці роликові подшипнички, блядь, буває таке, що вони отйобують, випадають. І в те коромисло не дожимає клапан. Що те вийде? Пропуск. Е, як це обнаружиться, треба зняти мотор. Ну, по-другому ти ніяк нічого не зробиш, ти понял?
Мгм.
А якщо у тебе вже воно їздить, те коромисло ці вже розсипались подшипнички, в тебе просто в циліндр наливалося бензин постійно, може просто нам поміняти коромисло поміняти, і та клапан буде не закриватися. Тому що у нас була Панамера з такою же самою ідентичною проблемою. По-другому никак. Потому що вже форсунки провірили, ну що ще може бути? А, свічі оригінальні?
Все, все в идеале.
Все оригінальне.
Катушки, свечи, все.
А троїть вона?
Не троит, просто хаотично пропуски или слегка потряхивает.
Ага, хаотично пропуски, либо слегка.
Пропуски по всем цилиндрам.
Значит, есть вариант сейчас її собрать и на ній виїхати.
Да.
От е, попробуй ще проїхатися, да?
Да.
А стуки є?
Нету ничего.
Короче, стуков немає. Якщо стуков нема, це вже плохо. Потому що должны бути стуки. Ну, надо проверять. Коромисло стучать Леха не буде. Потому що воно ж, ти понял, это легенько работает.
Ну да.
Так, виїжджаємо, проверяємо і розказуємо.